Головнокомандувач З С У Олександр Сирський вперше досить емоційно і різко прокоментував втрату українського командного пункту у Гуляйполі. Що саме він сказав і чому це так важливо? Яка зараз реальна ситуація у місті, яке перетворилося фактично на суцільну сіру зону? Що кажуть наші військові на передовій? Чому на цей напрямок раніше приїздив Буданов? І головне, чому Гуляйполе вважають тактично незручним для оборони містом? Давайте з усім цим прямо зараз, друзі, ми з вами і будемо розбиратися по порядку, без емоцій, але з фактами. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу вашого не гаяти, одразу будемо починати. А почнемо ми з головного. Головком Сирський чітко назвав причину проблем на цьому напрямку. Він каже, що не витримала натиску сто друга бригада територіальної оборони. Відступаючи, вона залишила позиції, куди довелося кидати штурмові бригади, каже він, наші пожежні команди. Але головне – це його коментар щодо втрати самого командного пункту. От Сирський заявив, що триває розслідування зараз військової служби правопорядку. І ось ключові моменти, які він виділяє. Перше, командир батальйону отримав наказ організувати кругову оборону і знищити все цінне і секретне. Він цього не зробив. Я вам розповідав в попередніх випусках, що росіяни записали звідти відео, на яких на якому видно мапи, інші речі, пристосування, ноутбуки і інше. Вочевидь, саме про це каже зараз Олександр Сирський. Ну, загалом, все треба було спалити і знищити. Цього не було зроблено. Друге, була можливість утриматися. Ну, фактично так, я читаю його повідомлення, тому що він каже, що підкріплення із п'ятої штурмової бригади було всього там за декілька вулиць. А третє, це те, що Сирський прямо говорить, що дії командування батальйону можна було побудувати зовсім інакше. Про що ця е, заява? Це не просто там констатація факту, це, ну, певний сигнал, що за тактичні помилки буде е, відповідальність. Ось так от все це коментує Сирський. Принаймні, ну, такою, так, так я інтерпретую цю заяву. Давайте тепер, друзі, ми відмотаємо е, назад і ще раз нагадаємо, що трапилося в ті дні грудня, що, власне, викликало таку реакцію у Сирського. сімнадцяте-вісімнадцяте грудня невелика російська штурмова група виходить на наш ка пе. Важливий момент, як ви знаєте, пункт був занадто близько до лінії фронту. Пишуть про сімсот метрів.
Починається бій, гине командир роти. Далі паніка і хаотичний відхід. Замість організованого опору і знищення документів солдати відступають в підвал, потім самотужки, без підкріплення, кілька днів виходять з оточення. Але тут одразу постає питання, якщо от підкріплення було за декілька вулиць, як каже Сирський, то що, ну, чому де, три дні наші хлопці з цього підвалу із командного пункту вибирались, куди вони йшли, як вони йшли, де в цей час було підкріплення? Тобто тут ситуація для мене трішки незрозуміла, тому що є певні речі, які, ну, не сходяться. Можливо, я щось не розумію до кінця. Далі, друзі, <clears throat> паніка і е, хаотичний відхід. А, наслідки такі, що це була не просто втрата будівлі, це тактична поразка, тому що втрачено ключовий вузол управління, це оперативна катастрофа, тому що ворог, ймовірно, отримав певні там плани, мапи, шифри, і це дозволяє йому бити точніше. Ну і важливий аспект – моральний дух, оскільки для підрозділів і для суспільства це мало відповідне, відповідне значення. І от, як пише аналітик Олександр Коваленко, корінь проблеми набагато глибший насправді. І тут я з ним погоджуюсь, я не претендую на звання військового експерта, я взагалі від цього далекий, я просто оглядаю події. Але хочу сказати, що ну, Коваленко правий в тій частині, що Гуляйполе не готувалося до оборони належним чином ще з літа. І зараз ми якраз пожинаємо плоди цих системних е, помилок, недооцінки загрози, помилкового розміщення штабів, проблем зі зв'язком і управлінням. Що відбувається саме зараз? От як ситуацію коментують джерела, почнемо з deepstate. Е, зараз місто – це суцільна так звана сіра зона. Українські військові тримають більшу частину, але бій йде буквально за кожен підвал. У В одному може сидіти наш захисник, захисник, в сусідньому підвалі може сидіти ворог, окупант. Основна проблема тут – це рельєф. Гуляйполе в низовині просто як чаша. Заводити підкріплення і логістику дуже складно. У росіян цю проблему компенсує якраз чисельна перевага, тому що їм взагалі байдуже на рельєф, вони можуть собі дозволити витрачати більше, більше і більше. І навіть якщо подивитися на кількість е, забаранених російських окупантів на цьому напрямку, лише на цьому, ну це цифри, коли будь-який командир, командувач чи там головком верховний просто відмовився би від наступальної операції, тому що це величезна кількість трупів російських, розумієте? Але росіян це не спиняє, Путіна це не спиняє, він продовжує кидати в багаття весь ресурс. Що кажуть наші військові? Речник Сил оборони Півдня Волошин каже, що бої запеклі, до двадцяти зіткнень на день буває, ворог кидає всі сили, ворог перекидає підрозділи з інших напрямків, але заяви про захоплення міста – брехня. Наші там є. Вчора росіяни втратили тут майже чотириста осіб, каже Волошин. Про захоплення, повністю захоплення Гуляйполя заявив Герасимов Путіну, який там, радісно відзвітував і сказав про те, що і Гуляйполе, і Мирноград вже наші, російські, як сказав він. Але це неправда, і я вам більше того скажу. Свіжа заява від командира Перуна <clears throat> Він дає більш оптимістичну картину того, що відбувається. От буквально свіжа заява. Він говорить, що логістичні шляхи, якими ворог просочувався в місто, вже заблоковані. Станом на зараз вони заблоковані. Зараз йде зачистка тієї піхоти, що встигла прорватися. І він також звернув увагу на проблему мотивації в окремих підрозділах, з якою працює командування. Тому картина складна насправді, але не безнадійна, тому що місто не здано, воно не окуповано, бій триває, ворог несе величезні при цьому втрати. Чому саме Гуляйполе? Значить, експерти там виділяють декілька ключових моментів. Перший – це тактична незручність, так би мовити, як я вже говорив раніше, низовина. Це дає перевагу тому, у кого більше ресурсів для штурму. Друге, друзі, це стратегічне значення. Це великий транспортний вуз, ну, це великий логістичний центр, так би мовити, да, шляхи звідти ведуть і на Запоріжжя, і на Дніпропетровщину. Контроль над ним відкриває Росії оперативні простори. Про це також потрібно говорити, тому вже зараз всі сходяться на думці, що за Гуляйполем потрібно будувати суперсерйозні оборонні споруди. Ну і третє – це проблема управління. Як зазначає Павло Лакійчук, експерт, втрата ка пе командного пункту – це проблема не батальйону, а вищого рівня. Це втрата керованості, фактично, каже він. Саме, друзі, тому на запорізький напрямок раніше приїжджали найвищі керівники. Кирило Буданов, наприклад, очільник ГУР, як ви знаєте, раніше приїздив, і це сигнал, зокрема, про надзвичайну увагу до напрямку і, можливо, не знаю, можливо, підготовка певної спецоперації, такою, яка була під Покровськом, пам'ятаєте? Це не моя думка, про це каже той самий Павло Лакійчук, але побачимо насправді, тому що цікаво виглядає. П'ять днів тому Буданов приїздить на цей напрямок, і, напевно, не просто так він приїздить. Ми пам'ятаємо, що було на Покровському напрямку, коли фактично Буданов зовсім нещодавно журналістам з Суспільне дав інтерв'ю і сказав про те, що пожежу треба було гасити, іншого виходу не було, тому гелікоптери і все інше е- в рамках спецоперації, яку гурівці провели, воно врятувало ситуацію. Побачимо, що буде тут на Гуляйпільському напрямку, але присутність Буданова тут доволі показова. Олександр Сирський, окрім цього, також постійно між Покровськом, між Гуляйполем, і командування працює над тим, щоб стабілізувати фронт і не допустити так званого авдіївського сценарію, коли після втрати міста ворог стрімко просувався там далі через непідготовлені рубежі. Про це прямо попереджає deepstate. Треба будувати оборону за Гуляйполем вже зараз, пишуть аналітики. Тому, друзі, <clears throat> що у нас в підсумку виходить? Яка історія? Гуляйпільські події – це, скажімо чесно, ну, сумний урок, який коштував нам дорого. Командування З С У на чолі з Сирським, ну, фактично, да, я так думаю, визнало помилки, розпочало розслідування, і це Важливий крок до відповідальності. Зараз місто – це арена запеклих вуличних боїв. Наші воїни, особливо штурмовики, вони роблять неможливе, щоб його утримати, знищуючи сотні окупантів. Але бій за Гуляйполе ще раз показує, що війна – це не лише мужність окремих бійців, це логістика, це управління, це правильне розміщення штабів, це реакція, це мотивація підрозділів, це попередня підготовка рубежів. Це в сукупності дуже багато факторів. І головне, друзі, це вміння вчитися на власних помилках. Для чого? Для того, щоб в майбутньому їх не повторювати. Гуляйполе тримається, воно не окуповано росіянами, але воно тримається ціною неймовірних зусиль. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Тому наша задача – зрозуміти масштаб викликів, а він гігантський, підтримувати хлопців і дівчат з зе ес у і допомагати їм. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і з прийдешніми святами.